Період новорічних див триває. Для дітей пільгових категорій у всіх громадах області влаштовують свято з веселощами та подарунками. Зі святами хлопчиків та дівчаток з Хмільника особисто привітав голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Дітей Хмільницької міської територіальної громади привітали з новорічно-різдвяними святами. Для хлопчиків та дівчат організували свято із казковими героями, танцями, веселощами і подарунками. Все заради дитячих посмішок і позитивних емоцій.
Ніхто і ніщо не може у наших дітей забрати свято, тому все одно, попри все, дітей треба привітати, і тому що в дитинстві це основні свята, які запам'ятовуються на все життя. Тому бажаю вам всім злагоди, добробуту, перемоги, а потім мирного неба. Слава Україні!
Щоб діти весело провели час та відчули себе героями казки, для них підготували багато активностей та ігор, а професійні художники розгорнули майстерню аквагриму.
Мені весело, мені дуже подобається. Понравилось, що мене так красиво розмалювали.
Дуже сподобалось. Було інтересно і дуже много подарків.
Привітав маленьких мешканців громади і міський голова.
Всіх вас вітаю, щоб у новому році, нашому 23-му, у нас була перемога. Щоб ви були щасливі, були усміхнені. Я бажаю вам дійсно бути щасливими. І найголовніше, щоб наші воїни перемогли. Слава нашим воїнам!
За ініціативи начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова подарунки до свят отримають понад 10 тисяч дітей, які потребують особливої уваги та підтримки.
В переможному 2023 році діти пільгових категорій отримають у усіх територіальних громадах подарунки. Діти пільгових категорій, діти загиблих захисників, захисниць, внутрішньо переміщені особи, діти з інвалідністю, чорнобильці та ряд інших.
Діти вірять, що період новорічних свят – це час для див та здійснення мрій, тож продовжують загадувати бажання.
Я мрію, щоб в цьому році була перемога і мирне небо над всією Україною.